Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі у Христі браття і сестри, дорогі і улюблені наші парафіяни. Ось ми і не помітили, як уже майже дійшли до середини Святого Великого посту. Сьогодні ми маємо особливу неділю, неділю Хрестопоклонну, неділю, коли Свята Мати Церква, як невимовний дар і благодатну допомогу, виставляє на поклоніння посередині храму образ животворчого Хреста Господнього. Не дивлячись на те, що є образ, але це дерево хресне має таку саму силу і таку саму велику благодать прощення гріхів і зцілення нашого тіла і нашої душі, як мало те хресне дерево, на якому був розіп'ятий сам Господь. Чому? Чому така сила? Тому що наш всемогутній Христос, всемогутній Бог, прийшовши у цей світ, через знаряддя вбивства, на самому хресті дозволив розіп'ясти своє святе тіло і приніс себе самого в жертву. І цією святою жертвою Господь викупив нас до себе і після себе, Старий Завіт і Новий Завіт. Христос навіки поєднав нас із Богом, а своїм Воскресінням Господь дав нам надію і впевненість, що і ми з вами колись воскреснемо. Але хтось воскресне для вічного життя, а хтось, на жаль, на вічні муки. І щоб ми всі мали можливість воскреснути для вічного блаженного життя, ми маємо можливість тут, коли наша душа з'єднана ще з тілом, приносити достойні плоди покаяння, розуміти своє життя, підтримувати один одного, а найбільше дотримуватись єдиної, самої вірної заповіді – це любити один одного, захищати свою землю і не боятися віддавати своє життя заради любові до ближнього, що роблять зараз наші мужні воїни.
Кожна їхня смерть – це ще одна жертва, це ще одна молитва, це ще один небесний заступник за нашу могутню державу Україну. І ми віримо, що і їхніми молитвами буде визволена і велика і могутня українська наша церква, яка уже є, яка набирається сили і яка всіх нас, як своїх дітей, веде до Бога. Тому цінуймо час, який маємо, цінуймо можливість, що маємо час молитися, шануймо владу, як би нам подобалось чи не подобалось, але будьмо всі разом, бо ворог хоче від нас одного – роз'єднати нас, розсварити, бо тільки тоді ми стаємо вразливі. Коли ми разом, коли ми кожен на своєму місці, але всі робимо одну справу, ми обов'язково переможемо так, як наш всемогутній Бог переміг владу диявола. Тому працюємо над собою і пам'ятаємо, куди ми йдемо до святого Христового Воскресіння.